Захисники під час удару по ен пе зе «Туапсинський» у Краснодарському краї уразили одну з ключових частин інфраструктури заводу. Про це повідомляє Генеральний штаб зе ес у в Телеграм. Про удар по ен пе зе «Туапсинський» у Генштабі заявили, що результати нещодавнього удару по даному ен пе зе було уточнено. Підтверджено ураження наливного терміналу підприємства, зазначили у військовому командуванні. Є інформація про удар по нафтобазі «Оскол-Нефтеснаб». Водночас, як розповіли в Генштабі, під час удару по нафтобазі «Оскол-Нефтеснаб» у населеному пункті Котьол Білгородської області було знищено один і пошкоджено шість резервуарів типу ер ве ес, ер ве ес тисячу. Це сталеві резервуари об'ємом приблизно тисячу кубічних метрів кожен. І удар по складу з дронами в Луганській області, теж про нього стало відомо. У Генштабі підтвердили, що українські воїни в ніч на дев'ятнадцяте січня вдарили по складу безпілотних літальних апаратів підрозділу сто сорок четвертої мотострілецької дивізії, населений пункт Новокраснянка, тимчасово окупована територія Луганської області. І атакований Україною російський підводний човен у порту Новоросійська тим часом вже понад місяць залишається на одному і тому ж місці та не може вийти в море. Про це повідомляє Радіо Свобода. Зокрема, на фото від дев'ятнадцятого січня було видно, що субмарина перебуває там само, де і у день українського удару. На знімку також були зафіксовані сліди ремонту причалу, пошкодженого внаслідок вибуху морського дрона. Видання нагадує, що після атаки у грудні двадцять п'ятого року Міністерство оборони, а точніше Мінвбивство Росії, заявляло про відсутність пошкоджень підводного човна та оприлюднило відповідне відео. Водночас на кадрах не була показана саме кілова частина субмарини, яка перебувала найближче до місця детонації. Нові супутникові дані, які з'являлися, ставлять під сумнів взагалі заяви російської сторони про повну справність підводного човна після української атаки. Я ж нагадаю, що у понеділок, в грудні, п'ятнадцятого грудня, в ес бе у заявили, що їхні сили вперше в історії атакували російський підводний човен у порту Новоросійська. І згідно з даними Служби безпеки, субмарина зазнала критичних пошкоджень і фактично виведена з ладу. Також там уточнили, що на борту об'єкта перебували чотири пускові установки крилатих ракет «Калібр». Згодом речник ем ве ес зе ес у Дмитро Плетенчук розповів, що підготовка до ураження підводного човна «Росія-Варшав'янка» була складною і багаторівневою. З нами на прямому зв'язку є наш гість, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки. Пане Микола, я вас вітаю. Щиро рада бачити, як завжди, і слава Україні.
Вітаю, радий бачити, героям слава.
Пане Миколо, пропоную вам поговорити про захист українського неба. Укра... Російська Федерація, як ми бачимо, не припиняє обстріли по території України. І міністр оборони України Михайло Федоров анонсував створення українського антидронового купола. Глава Міноборони написав, що наше завдання зараз побудувати антидроновий купол над Україною, систему, яка не реагує постфактум, а знищує загрозу ще на підльоті. І Федоров зазначив, що жодна країна в світі, наголосив на цьому, не має такого досвіду протидії повітряним атакам, як Україна, і нагадав, що кожного дня і кожної ночі дійсно нашу країну атакують сотні ворожих безпілотників, в принципі, і не тільки. Як ви розцінюєте подібний підхід до захисту неба? Наскільки реально побудувати антидроновий купол, про який говорить міністр оборони України?
Ну, дійсно, такі системні е, масовані атаки ракетами і різними типами безпілотників ворога потребують системних рішень. Але ці системні рішення прямо говорити про те, що пропонувалося з двадцять другого року. Пам'ятаємо, вже е, той період розпочалися такі масовані атаки, були блекаути і е, складні ситуації. Ми передбачали, що по наростанню буде йти якраз збільшення кількості ударів, виробництво ракет і різних типів е, безпілотників. Тепер вже Росія має можливість щоденно задіяти до тисячі тільки по миру населенню і, зрозуміло, тисячі по лінії фронту. Це потребує дійсно системних рішень. От і з одного боку для е, прикриття об'єктів, і прямо скажу, в великій частині по всій Україні, включаючи Київ, це не було зроблено. Це різні типи, це переміщення якраз всіх систем генерації під землю, ті, які, можливо, включають трансформатори, це закриття конкретних об'єктів е, відповідними куполами, антидроновими або бетонними, або комплексі, а це давало можливість і не пробити якраз систему, як танки Б Т Р, Б М П ми захищаємо, так і захистити бетонними укріпленнями, які, відповідно, були надійним сховищем проти дронів та в більшості випадків ракет. Це одна система. Друга система, зрозуміло, це виявлення е, можливих систем дальнього, так сказати, спостереження і пуску. Це те, що Федоров не зробив і не зробив. Говорить, дві, два мільйони дронів буде. Е, два роки назад ще, говорить, і президент, на, на жаль, і сам Федоров. От десять два мільйони дронів, які повинні забезпечувати і антидрони, і саме головне наносити удари по Енгельсу, Саласвійки, відповідно, Капустіному Яру, по конкретним об'єктам, де пускаються ракети, або ті ж, так сказати, орешники, або кінжали піднімають міг е, тридцять один, як цього ночі, або піднімаються з Енгельса, або Мічурінська, тут дев'яносто п'ять, тут сто шістдесят, мабуть, же бить там краще, щоб знищити самі літаки, ракети, склади, нафтопереробку, особливо там цінне, яка для літаків особливо цінне пальне, системи управління польотами. Я прямо скажу, як спеціаліст у цій сфері довго займався, і знаю супер всі моделі Росії і де вони розміщені. А це ще сьогодні космічна, радіотехнічна, радіоелектронна розвідка, яка виявляє в режимі онлайн, де вони знаходяться, де вони розгортаються і піднімаються, якщо літаки, або, відповідно, піднімаються ракетні системи, або розміщаються е, якраз шахедні або інші комплекси по окупованій території, наприклад, в тому ж Криму, або на е, російській території. Оце одна із перших лінійок нанесення ударів. Саме ефективно, не антидрони, при всій повазі їх треба робити, цю програму, зараз ми скажемо, а знищувати ці системи на території ворога. Були у нас факти, були. Ми нам заносили удар по Мічурінську, пам'ятаємо павутиння операції, які активно провели, знищили декілька стратегічних бомбардувальників. Але це повинно бути, як ми маємо говорити про мільйони дронів, а тим більше сотні, сотні тисяч дані радіосидій щоденно і сотнями штук на конкретний об'єкт. Прямо можу стверджувати офіційно на всю нашу країну. Тоді нічого не полетить. Неможливо цього зробити. Буде постійно під напругою, постійно там вибухи, все буде, так сказати, горіти, дезорієнтація в управлінні, і нічого не піднімається і не розгортається. Оце сама ефективна модель. І тому я давно вже, як говорив про два з половиною роки назад, що все розгортається, ну за два з половиною роки вже повинно було розгорнутися, і щоденно ворог повинен якраз мати такі наслідки. Якось ворог нарощує по нам до тисячі, а нам декілька тисяч або десятки тисяч, якщо ми говоримо про мільйони штук, які були заложені в програму і на рівні президента, це на ер ен бе о озвучено, ну і зрозуміло, Федор один із виконавців. Тому сьогодні треба терміново наздоганяти ці системи. І тоді вже лінійка систем пе пе о. Це дійсно антидрони, але вони не вирішують проблеми. Я з багатьма-багатьма в контакті кожен день командирами і безпосередньо е, учасниками безпілотних військ. О, це дійсно може бути, але це складно. Це треба вишукувати і траєкторії, е, де вони е, якраз запускаються, на підльотах збивати, а не над містом. Як бачимо, що воно тоді летить куди? По нашим е, конкретним будівлям, по конкретним об'єктам. Сьогодні удари і по конкретним об'єктам, і не збили ракету, відповідно, конкретний критичний об'єкт, який позбавив нас і світла, і води, і тепла. Оце конкретно. Тому в даний момент поряд з антидронами треба дійсно, починаючи з стратегічної лінійки, це Петріоти, це Айріс-Ті і САМ-Ті. Як правило, це збиваємо балістику і крилаті ракети системно. Це друга лінійка, але надзвичайно потужна, яка збиває всі стратегічні ракети, не дрони. От. Тому в даній ситуації дійсно це велика-велика перспектива знищення стратегічних ресурсів, якщо вони ще не були знищені на території Росії тими засобами, які ми говоримо.
Третя ситуація – це, зрозуміло, радіо і, відповідно, репи. Але репи, я прямо, прямо говорю, це повинні бути не тільки тактичні, а нам добиватися і в Європі, і в США закупити е, якраз системи шостого покоління, які будуть знецінювати і удар ракет, переорієнтовувати їх траєкторії, мінімум на нейтральну територію або на саму Росію, введення штучний інтелект російських, так сказати, систем. Так і дронів. Там також є система управління, плати, от якраз їх переорієнтовувати, вичисляючи різні частоти. Не просто шукати, а які ж там частоти. От те, що впало, тоді ми починаємо копатись. Це теж треба робити, але це ще примітивний рівень, трошки піщерний. Я просто дуже чітко розпрацював модель кібербезпеки, кіберрозвідки вищого покоління, яке ми обігнали Європу і Росію в свій час. Оці системи повинні бути задіяні, є такі в Америці дуже ж сильні, сильніші, ніж у нас, які будуть знецінювати удари електронними. Це буде ще, ще один. І тоді, зрозуміло, лінійка всіх засобів. Ну не просто їздити, я от по Києву кожен раз бачу, і сьогодні зранку їдуть пересувні групи із кулеметами, ка пе ве те. Це зрозуміло, що вони стріляють до трьох кілометрів, збивають дрони вже безпосередньо над нами або над об'єктом, що зіб'ють. От, і розлітається все знову ж на ці ж об'єкти або на житлові будинки. А це повинні бути гепарди, інші, які знищують зразу багато цілей одномоментно, беручи їх в захоплення. І саме головне, десь до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів. Це не на місці, а до міста і, можливо, в тих секторах, де більш-менш безпечно. І, е, зрозуміло, це анти, ще раз повертаюся до антидронів, це ті системи, які будуть вишукувати дрони і збивати їх по траєкторіям ведення війни. Ну і глобальна задача – це розвідки, військова розвідки, про яку ми говоримо, це, е, крім ударів ракетами і нашими дальнобійними дронами, це проведення операцій на конкретних об'єктах, типу павутини, підрив якраз і цих е, систем. Це завдання не просто показати, що ми десь підірвали, це повинно бути щоденно. Готуємо агентуру, готуємо відповідно об'єкти для е, нанесення ударів або підриву, і це вже спецоперації, диверсії на цих об'єктах. Це кров і плоть воєнної розвідки, сил спеціальних операцій в ближньому тилу, ес бе у, і стратегічна розвідка може підключатися в плані виявлення таких об'єктів або задумів проведення відповідно заходів. Оце всі комплексні дії мінімум можуть убезпечити, я прямо скажу, на дев'яносто з чимось відсотків, е, відсотків, е, боротьбу з дронами і з ракетами тим більше. Якщо ми будемо вибірково або, говорять, ще в планах довго, це буде ще довго тягнутися, на жаль. Треба робити сьогодні знов же, генеруючи всі сили, як ми говорили, перевести економіку на воєнний лад. А в тих сферах, які забезпечують нашу безпеку, якраз в першу чергу недопущення ударів ракетами і дронами, це повинно бути першочергово.
Всі заводи, фабрики, бізнес. Я прямо до мене звертався сотні, сотні розробників і виробників е, супердронів, балістичних дронів, які б'ють до двох і трьох тисяч кілометрів. Те, що знищує на території Росії або окупованих територіях. Треба задіяти всі ресурси і пільги, а не хабарі, які вимагають кожен раз. Хочеш робити, повинен відкат дати десять, п'ятнадцять, більше відсотків. Це вже навіть проявилося в ряді записів НАБУ.
Пане Миколо, тут з вами погоджуюся, потрібно застосовувати усі ресурси.